Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». Я Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 грудня і багато цікавих новин. Отже, на днях видання The Washington Post вийшло з розлогим матеріалом, в якому журналісти, посилаючись на інсайди в адміністрації Байдена, заявили, що президент Сполучених Штатів в найближчий час запровадить нові дуже жорсткі санкції проти Російської Федерації, які безпосередньо будуть стосуватися енергетичного сектору цієї країни. В першу чергу мова йде про обмеження щодо так званого тіньового флоту, тобто це судна, які плавають під прапорами третіх країн і, власне, які перевозять і продають російську нафту незахідним країнам. Другий момент пов'язаний з розширенням переліку тих компаній, які підпадають під ці санкції, тобто раніше проти них ці санкції запроваджені не були. І третій момент стосується відкликання ліцензій у тих банків, які помічені або підозрюються у співпраці з Російською Федерацією і, власне, з певними оборудками з російськими енергоносіями. По факту виглядає дійсно як достатньо таке потужне рішення, яке може нанести суттєву шкоду Російській Федерації, оскільки на сьогоднішній день від третини до половини всього бюджету, який Росія витрачає на війну проти України, якраз складається з грошей, які вони отримують від оцих оборудок, які пов'язані із тіньовим флотом і, за великим рахунком, співпрацею з незахідними країнами, які, незважаючи на відверту агресію зі сторони Російської Федерації, достатньо спокійно, я б навіть сказав цинічно, купують нафту, користуючись тією ситуацією, в якій опинилася, власне, Російська Федерація. Але ключове питання в цій проблемі полягає в тому, чому, по-перше, Байден зараз наважився або наважиться на подібний крок, і, по-друге, як на це, власне, буде реагувати вже наступний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Що стосується першого питання, мені здається, тут все очевидно. Коли були вибори, Байдену це було просто електорально невигідно, оскільки це би вплинуло на ціни на пальне в Сполучених Штатах, вдарило би по виборцям, в тому числі Демократичної партії, які, зрозуміло би, прив'язували підвищення цін до діяльності адміністрації президента, і це не дуже добре позначилося на перспективах кандидата від Демократичної партії. Спочатку був Байден цим кандидатом, потім Камала Гарріс. Як бачимо, в результаті їм це не сильно допомогло, але логіка, принаймні, такого рішення, наскільки б цинічно вона нам не здавалася, вона була присутня в попередніх рішеннях американського президента. Другий момент полягав в тому, що Байден не хотів давати привід для республіканців, якби посилювати критику, взагалі його правління, а не тільки, власне, там виборчої кампанії. Зараз же ситуація кардинально змінилася. Ну, по-перше, вибори закінчилися, Трамп переміг. По-друге, як це не дивно, на ринку склалася достатньо сприятлива ситуація для запровадження подібних санкцій, оскільки попит суттєво перевищує пропозицію. І якщо навіть ці санкції будуть запроваджені, це не вплине на ціни, ну, як мінімум на пальне в Сполучених Штатах Америки. Тобто не буде якогось серйозного стрибка, і, власне, економіка достатньо спокійно на такі рішення може відреагувати. Ну, і є ще один дуже важливий момент. Як би ми не ставилися до Байдена, як би ми не критикували його за ті рішення, які він приймав, або точніше не приймав, будучи на посаді президента Сполучених Штатів по відношенню до України, не слід забувати про одну дуже просту річ. Для всіх американських президентів і політиків, і Байден тут не є виключенням, для них дуже важливим є питання так званого спадку, або, як кажуть в Сполучених Штатах, легасі, його взагалі правління. І він може піти дійсно красиво. З одного боку, він вже дав дозвіл на нанесення ударів далекобійною американською зброєю по території Російської Федерації. З іншого боку, він може тепер запровадити жорсткі санкції проти Росії, чим допоможе, безумовно, Україні. І він може, власне, це зробити, оскільки в нього на це є повноваження, прекрасно розуміючи, що той же Трамп не зможе дуже швидко, якось оперативно їх, власне, відмінити. Ситуація з Трампом насправді виглядає неоднозначною. З одного боку, він час від часу критикує якісь рішення, які робить, власне, діючий президент Сполучених Штатів, і говорить про те, що він би їх не підтримував, або він їх відмінить, як тільки стане, власне, президентом. Але в історії з санкціями щодо енергетичного ринку Російської Федерації є нюанси. Ці нюанси полягають в тому, що Трамп, насправді, незалежно від того, коли і як це рішення буде прийнято, буде знаходитися в достатньо виграшному становищі. Що я маю на увазі? Ну, він може, по-перше, користуватися цим як інструментом тиску на Росію, при цьому не буде нести за це відповідальність, оскільки не він це рішення приймав і не він ці санкції запроваджував. Треба розуміти, що це не одномоментний процес, він розтягнутий в часі, і самі ж американські експерти зазначають, що реально ці санкції почнуть серйозно впливати впродовж перших 6 місяців. Далі вони будуть йти по наростаючій, але ефект можна буде помітити <clears throat> ну, не так скоро, як, скажімо, нам би хотілося, але він буде, і він буде достатньо вагомим. І в даному контексті Трамп може просто використати достатньо цинічно, що для нього взагалі характерно, цю тему для того, щоб торгуватися з Росією і домовлятися про ту угоду, про яку він говорить останні кілька місяців, ще починаючи від, власне, передвиборчої кампанії, ну і закінчуючи вже своєю перемогою і підготовкою до інавгурації. Тобто в нього з'являється додатковий важель впливу, і цей важель впливу він може використати в перемовинах з Росією, ну, наприклад, запропонувавши тому ж Путіну в перспективі відмінити ці санкції, якщо Росія, в свою чергу, піде на ті поступки, які він від неї буде вимагати. Ну, так виглядає ця ситуація, і це наводить нас на думку, а чи не була ця вся історія попередньо погоджена між новим президентом і президентом, який ще перебуває на посаді? Не узгоджували чи вони подібні рішення, розуміючи, що те, що зараз прийме Байден, ну, в будь-якому випадку повинен буде вирішувати Трамп. Звичайно, не слід забувати ще про один, скажімо, сценарій, за яким Байден це робить спеціально проти Трампа, залишаючи йому таку певну проблему, з якою Трампу прийдеться розбиратися. Оскільки сам Байден був на місці Трампа, коли він став президентом в 2020 році, йому у спадок залишився Афганістан, і ми пам'ятаємо всі обставини ганебного виходу американських військ з цієї країни, але не слід забувати, що цю процедуру почав насправді ще Трамп. Байден просто завершував те, що йому залишила в спадок попередня адміністрація. І от таку парфянську стрілу, говорячи, знаєте, античною мовою, Байден може залишити, в принципі, Трампу. В будь-якому випадку для президента Сполучених Штатів Байдена ця ситуація може виглядати непогано, як на неї не подивись. І санкції проти Росії, і певні неприємності для Трампа, який змушений буде чи змінювати свою риторику, чи міняти взагалі свої плани, виходячи з тієї реальності, яка є на сьогоднішній день, ну і відповідно переформатовувати взагалі своє бачення подальших взаємовідносин з Російською Федерацією і завершення, власне, російсько-української війни. Як воно буде, я думаю, ми скоро побачимо, оскільки часу у Байдена залишається не так багато, але він явно, судячи з останніх заяв, планує провести його принаймні публічно достатньо активно і підписати багато якихось там нових документів. Зараз в Штатах взагалі спостерігають за своєрідним таким цунамі різноманітних президентських указів, починаючи від помилування і закінчуючи багатьма іншими речами. І серед цих указів в тому числі можуть бути такі, які з одного боку допоможуть Україні, з іншого боку створять певні рамки для Трампа, які він змушений буде виконувати. Що цікаво, кілька днів вже цій статті, по суті, її достатньо активно обговорюють в Сполучених Штатах, але офіційна реакція Трампа на ці такі заяви, скажімо так, зсередини Білого дому, вона відсутня. І далеко не факт, що вона з'явиться в найближчий час, оскільки, я ще раз повторюся, Трампу це теж може бути достатньо вигідна історія, оскільки в нього буде те, що він зможе, говорячи його мовою, продати Путіну. Ну, я розумію, що для українців, для нас з вами це виглядає, ну, так, достатньо цинічно з тієї точки зору, що вони думають з одного боку про інтереси Сполучених Штатів, з іншого боку про те, як краще висунути ті чи інші умови Російській Федерації, причому ці умови напряму з Україною не пов'язані. Але якщо результат буде тим, на який, власне, сподіваються, ну, як мінімум економісти, і Росія почне менше заробляти, для нас, в принципі, це буде непогана історія. Україна, до речі, теж була в фокусі уваги американських ЗМІ на цьому тижні, і там з'явилася така інформація, яка, я думаю, буде мати серйозне продовження для нашої країни, і яка пов'язана з тим, що республіканці готуються до дуже серйозного аудиту всієї допомоги, яку Сполучені Штати надавали нашій країні. Вони очікують, ну, фінального завершення всіх формальних процедур, вони очікують отримання вже повної влади, власне, в Сенаті, в Конгресі і в Білому домі. Точка, від якої, в принципі, може початися відлік, це, звичайно, в першу чергу 20 січня, це дата інавгурації Дональда Трампа, але певні процеси вже можна спостерігати на рівні республіканських комітетів, власне, в Конгресі. Там політики достатньо активно починають обговорювати необхідність створення певної комісії з попереднім проведенням парламентських або конгресових слухань з питань допомоги Україні і перевірки, як вони кажуть, кожного долара, який був наданий попередньою адміністрацією нашій країні. Ситуація, з одного боку, прогнозована, тому що давайте не будемо забувати, що під час кампанії виборчої республіканці Дональд Трамп, вони неодноразово говорили, що політика відкритих чеків, ну тобто таких сум, які виділялися Україні, вона не буде в подальшому впроваджуватися, і республіканці дуже уважно будуть контролювати виділення і розподілення всієї фінансової допомоги, яку, власне, отримує Україна. Тому ми до цього, з одного боку, повинні бути готовими. І судячи з таких обережних заяв нашої влади, ми не вбачаємо в цьому жодних проблем. Якщо виникне таке бажання приїхати американським аудиторам, щось там перевірити, ну, нема проблем. Да? Всі матеріали є в доступності, вони є всі відкриті, ми готові начебто відповісти на всі питання, які будуть задавати. Але в цій історії є один дуже важливий цинічний нюанс. Все залежить від того, яку мету насправді перед собою будуть ставити республіканці. Що я маю на увазі? З одного боку, це може бути банальна перевірка, яку нова адміністрація буде проводити, враховуючи той факт, що вона прийшла до влади, і їм треба просто зрозуміти, хто що витрачав, на що це витрачалося, і були там чи не були якісь зловживання, в тому числі, і, до речі, з американської сторони, тому що тут важливий момент для республіканців – це ще певний елемент такої внутрішньополітичної боротьби. В даному випадку, в принципі, великих якихось проблем в нас не повинно бути, якщо, звичайно, там дійсно все чисто і жодні корупційні оборудки в розподіленні американської фінансової допомоги, ну, допущені не були. З іншого боку, історія може мати і інший підтекст. Якщо республіканцям треба буде знайти певні приводи для того, щоб не просто розкритикувати попередню допомогу, а обмежити її вже, власне, після приходу до влади Трампа, вони, звичайно, можуть почати чіплятися до всіх ну, проєктів, які були, до кожного центу, який був виділений на допомогу Україні. І тут ми можемо мати одну дуже велику проблему. І суть цієї проблеми полягає в тому, що на відміну від американської сторони, розподіл американської допомоги в Україні контролювався достатньо невеликою групою людей. От в Сполучених Штатах вся ця історія є дуже децентралізованою. Багато міністерств, багато відомств, причому всередині окремо взятих міністерств, наприклад, там того ж Міністерства оборони, всередині Пентагону, існує величезна кількість департаментів, які контролюють один одного, які виділяють кудись кошти. Да, воно все виглядає дуже бюрократично, але воно дає результат. Щось дуже складно приховати і щось дуже складно зманіпулювати, тому що є величезна кількість інших людей, які контролюють ситуацію і які не будуть мовчати, якщо вони помітять якісь, ну, такі не дуже приємні речі, власне, для Сполучених Штатів в цілому. І в цьому контексті для нас, звичайно, ну, є важливим розуміння, як допомога розподілялася в Україні. Як я вже сказав, тут може бути певна проблема, оскільки в нас є обмежене коло людей, ну, можливо, це ті сумнозвісні 5-6 менеджерів, про які говорив президент України, які, власне, фінально контролювали надходження цих коштів, ну, і їх подальший розподіл в Україні. Причому, ну, ці люди всім відомі, по відношенню до деяких є питання, в тому числі від наших західних партнерів, і отут можуть виникнути відразу проблеми. Проблеми виникнуть чисто навіть теоретичного характеру, оскільки в розумінні американців, чим менше людей займаються розподілом коштів, тим вищим є ризик корупції. Ну, так от працює ця система. Чому? Тому що на трьох, на чотирьох, на п'ятьох набагато простіше домовитися і набагато простіше щось приховати, якщо в цьому задіяно 20-30 осіб. Так що, я думаю, для нашої влади ну, настає такий непростий період, коли треба буде достатньо активно комунікувати, власне, з нашими американськими партнерами, давати їм відповіді на всі питання, які вони будуть задавати, ну і сподіватися, що нова адміністрація, вона займеться, власне, аудитом, а не пошуком того, до чого можна буде придертися. Тут треба демонструвати максимальну публічність, максимально прислухатися до всіх побажань, які будуть іти від американської сторони. В цьому немає нічого поганого, оскільки вони мають право на проведення цього аудиту. А враховуючи, що ми критично залежимо від американської допомоги, для нас це дуже важливе питання і не менш важливий виклик. Сподіваємося, що в Офісі президента це розуміють, і та політика, якої намагаються зараз дотримуватися щодо нової адміністрації, не висовуватися, нічого активно не коментувати, не критикувати, а чекати, що якось воно само по собі вирішиться, оця політика на практиці застосовуватися не буде, тому що тут треба займати проактивну позицію, треба активно комунікувати з американською стороною і не забувати про одну дуже просту річ, що мова йде не тільки про аудит, мова йде в тому числі про виділення допомоги України в майбутньому. І зрозуміло, що в даному випадку ми повинні бути на найвищому рівні. Дякую, лайк, підписка і до зустрічі на каналі «Цинічна Політика».